Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі elenaholland п'ять Українці в Нідерландах. Приїхала в Ротердам. Такого Ротердаму я ще не бачила. Сама хочу погуляти і вам показати. Це зовсім інший Ротердам, не такий, який ми його звикли бачити. Нове місце, нові враження, нові будинки, нові локації. Приєднуйтесь, кому це цікаво. Місцевість, куди ми приїхали, знаходиться на північному березі Ротердаму біля телевізійної вежі, яка називається Євромас. Весна в Нідерландах вирує вже повним ходом. Ви можете бачити тюльпанчики, які квітнуть у траві. На деревах уже багато листочків з'явилося, деякі дерева вже квітнуть. Ось ця телевежа, а біля неї знаходиться теж цікавий парк. А зацікавили мене оці будиночки. Вони оздоблені ажурними балкончиками, переходами, різними драбинками. І це виглядає досить незвично і так, ви знаєте, якось по-легкому, модерново, ну, неймовірно це виглядає, я ніде такого не бачила, мені дуже сподобалося. І що цікаво, що у дворі цього будинку знаходиться дуже багато кафе. От ви вийшли, взяли собі кружечку кави, сідаєте, п'єте і насолоджуєтеся прекрасним виглядом на канал. Дуже мені сподобалася ця місцевість. Багато квітів там квітне. Дуже так з любов'ю все зроблено. А потім ми пішли далі. Пішли в сторону самої річки. Річки Маас, яка протікає в Ротердамі. Можна покататися звідси на отакому лайнері, катерку. Круїзні квиточки там продаються, але велика черга. Та й взагалі ще не дуже тепло, це влітку краще робити. Прикольні такі катерки. А тут е, водні таксі. Теж люди стоять, чекають на таксі. Можна кудись переміститися по воді.
На будь-які смаки. Транспорт. І он там видніється містер Асмус. Великий лайнер стоїть, бачите? Пливе десь далеко-далеко. І там готель Нью-Йорк. І ми знаходимося зараз на іншій стороні річки Маас. То все на тій стороні. І можна цю річку перейти під водою. Уявляєте собі? Зараз побачимо. Ось, можете собі уявити? Ось цю річку ми можемо перейти зараз під водою з цієї сторони, що ми тут знаходимося, он на ту. Зараз побачимо, де. Тут знаходиться така споруда, жовта. Вона напроти цієї вишки телевізійної, телевізійної вежі. Заходимо. На велосипедах можна пішки пройти, як наше метро київське. Ось, будь ласка, такий тунель пішохідний і для велосипедів на ту сторону річки, на той берег, на Зают, Зают, на південний. Але мені туди не треба, то я йду назад. Піднімаюся наверх. Тут навіть і велосипеди на ескалаторі. Хм, цікаво. Ой, як це все будувалося. Цікаво подивитись. Ну от, я повернулася, звідки я зайшла. Вон та сторона Зают, південна, а ця сторона північна, Норд. Ротердам, Норд. Річка розділяє на два береги. Виглянуло сонечко. Наша прогулянка продовжується. Ось такий лайнер гарний. Ми вже до нього дійшли.
Кудись пливе. Цікава скульптура. десятого одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Якась пам'ятна скульптура. Місто Ротердам повний всяких сюрпризів. Ми побачили таку непримітну кафешку на набережці і зголодніли, і вирішили туди зайти перекусити. І яке ж було наше здивування, що ця кафешка, вона існує з тисяча дев'ятсот другого року. Можете собі уявити? Це було, ну, настільки приємно, ми не збиралися і не думали, що попадемо в таке старе місце. Але отак от складається доля, що ми побували, мабуть, в самій знаменитій кафешці Роттердаму. Цю кафешку дуже полюбляють місцеві жителі, і там дуже смачна їжа. Це був другий день Великодня, і все було заброньовано, але, на щастя, було одне містечко, і ми змогли присісти і перекусити. Квіточки штучні. Ми з Карлою катались на такому катері. Порт плавали, Роттердамський порт. А це нам принесли попоїсти. Салатики з спаржею, півкурочки. Видно, що старе приміщення, але підтримується в порядку. От, навіть літня тераска тут у них є. Так що, друзі, хто буде в Роттердамі, рекомендую. Кухня смачна, гарне місце, на набережній, сидиш в кафе, дивишся у вікно, і там така красота. Дуже гарний вигляд. І смачна кухня, велика, великі порції. Так, ось, друзі, ця кафешка класна. Е, локацію вам фоткаю. Будете, завітайте. Водне таксі. Ось така повноводна річка в Роттердамі, яка називається Маас. Глибоководна, сильна, впадає в море.
Стояла на березі Маасу і ностальгувала за нашим величним Дніпром. Як же хочеться вже побачити Київ і мій улюблений Дніпро. Нехай скоріше настане мир в Україні, щоб ми могли безперешкодно приїхати в Україну.
Ну от, ми вже вийшли ближче до цього шикарного лайнера. Дивіться, які в нього губки, яке в нього очко. Погода гарна і просто чудо, як красиво. А там міст Ерасмус. Це. А тут у нас вуличка, де стоять різні старовинні яхти. Дивіться, скільки тут їх. З такими високими мачтами. Такі старовинні парусні яхти. От ми з вами і побували в чудовому Ротердамі, в якому я ще не була і не чекала, що він може таким бути. Не знала. Друзі, кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Я стараюся для вас. Якщо вам це подобається, то, будь ласка, відмічайте якось вподобайками і своїми коментарями і підписками. До нових зустрічей! Хочете прикол? Тут теж таке є. першого квітня стоїть ялинка. Зразу видно любитель східних культур. Макраме, гамак і такі скульптурки.